Тут з півкіла, мабуть, ну ні, надурив, тут нема півкіла, але можна буде зважити. Ну, от за такими окунями я і приїхав. Знову X-Wist, знову в цьому жовтому кольорі, але ж гляньте, як на водоймах я заходжу по Фаберже чи до Фаберже. Зараз заказав такі штани. Точно з такого матеріалу, це дишущий такий матеріальчик. Доброго ранку, ми з України. Друзі, сьогодні виїхав половити чисто окуня, окуня гарного, не піпісічного, а такого, ну, добрячого, добрячого окуня. Надурив, тут нема півкіла, але можна буде зважити. Погодка, самі бачили, я приїхав, дощ іде. Чесно кажучи, планував в кросівках походити, але ж кинув з собою забродки. Ну, в воду не хотів заходити. Приїхала зранку дощ, трава от така мокра-мокра, тому добре, що взяв з собою вейдерси. Так як планую окуня ловити дуже великого, тому і буду наживки використовувати не мікрушні. 2,8, ось заряджаю резинку в 2,8 на двійному гачечці. От, отак виходить колір лох Фет X-вістовський 2,8. Вода мутна, тому такі кольори, як лох, і ще в ньому синя бльостка, колір лімон, такі кольори будуть тут добре працювати. Так, робимо перші закиди. Спінінг сьогодні у мене принципово такий лайтовий, тендітний, тендітний. Будемо пороти окуня і будемо кайфувати. О, сімерочка полетіла. Буває таке, що і у мене не клює. Чому не клює, є у мене декілька варіантів. Перше, це дуже рано. Друге, це після дощу. Третє, мабуть, треба яскравіше приманку.
О, гляньте. Перший закид яскравішою приманкою поставив Ікс-Віста. Ну, здається, це окунь. А ще думаю, може окуляри пішов вдягнув, бо якось так, то за туч вийде сонечко, світе, не дуже приємно. Блін, ще намагається дригатися. Начебто за бочинку щось взяв. А якщо за бочинку, то буде судак. Гляньте. Що ж таке? Піду подивлюсь, бо багато трави. О, і тут знадобилися вейдерси. Так, флюр вже бачу. Йолки, оце зайшов. Ай-яй-яй-яй, це дуже щось мілке. Да. Дуже і дуже позорне. І це мені прийшлося пірнати у воду за таким позорним судаком. Судак, звісно, позорний, але ж це була покльовка. Він промахнувся, і я його ось за пузо взяв. Де ти там взявся? Отако. Але ж ви самі бачили на першому закиді отакенький Wist, жовтенький, спокусив судачка. І самі бачили, як оцей спінінг, отакий комплектик, це X-Game 83. До речі, ще раз нагадаю, це улюблений мій спінінг. Є трішки інші в мене спінінги, які ну, скажімо, в рази жорсткіше, і їми було би приємніше пороти судака. Але це так вважають ті люди, які починали свій рибацький шлях з добрячих таких спінінгів, і їм потрібні спінінги, щоб отак аж пороти, пороти судака чи гарного окуня. А так як я починав свою рибацьку діяльність з мікрушних спінінгів і дуже довго нічого не ловив, а потім, коли почав ловити окуня, кайфував від тих мікрушних спінінгів, приїхав на цю водойму, і в мене не було таких полюгак, і я не знав, як це пороти того судака. Тому Прийшов до судака от з такими, скажімо, ну, нельзя сказати, що це для кого це вже мікрушна палка, а для мене це такий гарненький лайт. І мені дуже сподобалось, коли тащиш того судака, спінінг згибається. Я від цього кайфую, а не від... До речі, у мене є один знайомий, який крутий судачатник, це от хто його знає, Руслан Рибаконівський, то крутенький такий судачатник. Я колись з ним попав на рибалку, у нього спінінг строю цей модерейт, гнеться майже від катушки, і він ще й не підсікає. Покльовка він два оберта катушкою, і завжди і двухи у нього були. Тому у мене це все в голові склалося, і я полюбляю ловити спінінгами м'якими, навіть ще й на перегрузі. Я від цього більше кайфую. Ну, давайте так, розказав. До речі, кому буде цікаво, стоїть тут катушка 3000 Fortran і нитка решітка 0,5. Такий вийшов чисто лайтик. Легенький спінінг, щось там 80 з чимось грам, не пам'ятаю, і катушка 200 грам. Зараз там запулена десяточка. Друзі, щось без покльовки. Знову, мабуть, підбагрив. Хоча дригається. Теж, мені здається, підбагрив знову судака. І от гляньте прикол. Ну, якщо це підбагрив, значить буде прикол в тому, що на цій водоймі є люди, частенько багрять. О, гляньте, щось прям гарне. Оце кайф оцього спінінга. Ні, це оті окуня, друзі, за якими я казав, приїхав. Ух, тишка. Дивіться, ну чому? Ах, тут з півкіла, мабуть, ну ні, надурив, тут нема півкіла, але можна буде зважити. Ну, от за такими окунями я і приїхав. Знову X-Wist, знову в цьому жовтому кольорі, але ж гляньте, як, ну, до чого я? Ну, до того, що я не багрільщик, в мене тут одинарний гачок, одинарник, не якийсь там двійний і ще такий, знаєте, здоровий, як ото драч, кидають, беруть здоровенну палку. Ну, особисто я не знаю таких, але ж чув, що на цій водоймі, на дамбі, ну, мої знайомі розповідали, бачили, стояв там один драчист, хоча дивувалися, бо тут, ну, це Щербані, платна водойма, і тут охорона часто туди-сюди їздить, і, знаєте, мабуть, У ці, хто драчує, вони там в біноклі, блін. О, нема охорони. Тик-тик-тик покидали і втекли. Бо оце, ну, я знаю декілька платних водойм, але там хазяєва такі, знаєте, своєрідні, і люди туди не дуже хочуть їхати. Оця водойма, у мене кум, якщо сюди їде, то мінімум на 3 ночі. Мінімум. З сім'єю, з палатками, двоє дітей, жінка. Тут кайф, тут насолода і тут безпека. Тому сюди люди їдуть. І от такі окуня. <laughs> Десяточка. Летить гарно. Тендітна паличка, тендітний шнурочок. Так, оце вітерець. Трішки мішає вітерець. І ще можу так сказати, що глибина тут невелика, тому десятка вже начебто так трішки проволакується. Трава висока, соковита, мокра така. Тому оце в сапожках ходити саме задоволення. В кросівках я б тут не походив би. І, до речі, я собі прикупив штани, про штани зараз розповім. Ось, ось, тичка двійна. Двійна тичка окунева. А здалося, наче судак, гляньте. Не крупний, наче. А клівака була така тиндинь. Ой, тендітна палка, давай. Да. Да. Судачок. Ой-ой-ой-ой-ой. Не крупний, але ж влупив, наче окунь. І знову Wist. Цікава така водойма, був тільки що трішки вище. І там було в мене 4 поспіль кліваки. Нічого не взяв, не зрозуміла для мене така історія. Вернувся сюди, кидаю 3 закида, 2 рибки. Але ж сьогодні Ікс-віста у 8-му кольорі ще не ставив. Тому поставимо. Зміна кольору може принести рибку. Ану.
Ох, підсів. Оце півводи. Це окунь. І, до речі, я так ще подумав, треба змінити ваги, поставити грам 5-6. Гляньте, які окуня тут гарні. Отак. Да, бурунчик, іди сюди. Іди, будемо брати тебе. Звісно, з підсакою було би краще, але ж гляньте, третій закид ікс-вістом в шостому кольорі. І знову отакий окунь. І знову гарний. О, гарний, прям гарний окунь. Знімемо цю десяточку. Силіконка працьовита. Пошукаємо, що у мене є 6 грам і жовтий Wist. Але ж жовтий ми зараз знімемо, поставимо назад отой лох. Блін, друзі, якщо бачили, дивлюся щось на катушки, на шнуру пісок. Ну, пісок, це ми всі знаємо, що це дуже і дуже погано. Це можна і шнура порвати. Зірвав колосочок, вибиваю той пісок, і усе сидить окунь. Лежала силіконка, а окунь сів. Чесно, отак вибивав той пісок. Якщо б це я на ванкіші побачив би, чи ще на якоїсь шиманки пісок, все, і в мене б вже була б паніка, і вже б катушка поїхала на ТО. А ця катушка, це вже, мабуть, третій сезон в мене. Бюджетна, тому, думаю, якщо щось з нею трапиться, ну, ще можна одну таку придбати. Невеликі такі кошти. На ТО, оця катушка на ТО за 3 роки не була. І вона в мене навіть в воді була. Мабуть, на цій... Точно, я пам'ятаю, десь є у мене відео на Південному Бузі. Я стояв в вейдерсах і <laughs> ще такий акцент вам зробив. Стояв в вейдерсах, і катушка отак в воді була. Достав, витрясив, і це досі ще вона працює. Здається, зараз дощ як влупе.
Ось, наче щось бібило. Ага. Ось, да, є. Бачимо, у ног клюють рибки. Да, з викиду на десятку були покрупніше, але ж ну, це теж такий гарний соляний варіант. А ще й впав. Ще й впав бистренько. Бистренько ще один закид недалеко. Блін, ну хоч би встигнути ще декілька риб взяти і бігти в машину. Затягнуло, дуже затягнуло. Дивіться, за два закида дві покльовочки. Дві покльовочки і такі, мені здається, це судачині. Щоб це перевірити, треба дещо, ну, одну хитрість зробити. Збиває наживку на одинарнику. Поставимо двійний гачок. Два закиди, дві кліваки, але рибку не взяв. Тому зараз отакенькі невеличкі поставимо двійники. Це розмір 8. Бистренько покажу, як воно буде виглядати. Дивіться, те, що доктор приписав. І поставимо якісь невеликі ваги. Нічого не змінив. Ось о, та сама приманка, ті самі ваги, тільки поставив двійник. О, ось о, ось о. Двійник, гляньте, як щось жахнуло. Таке відчуття, що риба проходила і вцепилася сама за сама просто, да, це судачок, не крупний, проходив і вцепився за цей двійник. Перший закид. Були ж, я ж кажу, були покльовочки, стояв одинарник, і ще такої форми не дуже мені, не дуже та форма мені сподобалася. А, тихо, тихо. Розірвав геть йому пузо, просто розірвав. Така вийшла браконьєрська снасть. Вістовський двійник. Ого, взявся. Не дав шансу цьому судачку. Даже, незважаючи на те, що він просто пропливав, просто пропливав. І десь, ух тишка, оце взявся, оце він.
Ну, показувати не буду, пузо йому дуже і дуже сильно розпоров. Такого, мабуть, заберу котам. Ну, бачили, як воно все вийшло. Були кліваки, рибка не взялася. Я бистренько проаналізував, ну, свої помилки, переробив снасть, вірніше оснасточку переробив і сразу на першому закиді витащив судачка. Хоча приїхав по окуню, самі бачите, 4 дюйма резину я не ставлю, плюс не взяв з собою велику палку, як я вже в якомусь відео розповідав, ставити 16 грам і ждати, ну, на викиді шукати того судака. Сьогодні ограничився такою невеличенькою полюгакою. Ну, хотів покайфувати окунем, половити чисто окуня, але ж бачимо, підсідають і судаки. Судачки. Ух, вжарив. Вжарив. Добряче. До речі, я про штани вам хотів розповісти. На багатьох водоймах я заходжу в воду, скажімо, до... Ох, судак, опять судак, до Фаберже. І тому, щоб не заходити в цих, ну, не вдягати в ці вейдерси, я заказав собі такі з такого ж самого матеріалу, ходиш в них не жарко, ну, взагалі ходиш, як наче в спортивному костюмчику. Все дуже круто. То я заказав собі штани, покажу тут фотокарточку, може хтось теж хотів заказати. Нашов я там одного продавця, який, ну, начебто такий серйозний, то заказав у нього такі собі штани. Коли приїдуть, потім покажу. Гляньте, знову Wist, X-Wist відпрацював. І теж ось на двойнику. І ще вдруг когось зацікаве, оце у мене трамповські ботики. Гляньте, сьогодні ось сказали, що все, їм хана. Прийдеться постирати, висушити і здати в мастерську, хай підклеять. Але ж, незважаючи на це, рибалка здійсниться до кінця.
Є. Це такий, ну, це невнятна була клівака. Може і окуня, може і судак. Не знаю. Друзі, да, дивіться, незважаючи на те, що погодка сьогодні, ну, дуже жахлива, то дощик, то вітер, тучі, просто все вкупі. І все таке, знаєте, порте картинку. Але ж оці наживочки українського виробника компанії «Wist», ох, приносять, хоча їхав за окунем, а сьогодні чисто клює судак. Приносять нам, ай, гострий гачек, приносять нам отаку рибку. І оцей спінінг, ви самі бачили. І незважаючи на те, що в мене в руках такий тендітний спінінг, приїхав половити окуня, а мені клює судак. Незважаючи на це все, мені дуже і дуже сподобалась сьогодні рибалочка. Не знаю, як вам і як це все буде, ця картинка, <laughs> але ж гляньте, покажу. Треба, блін, ховати камеру, бо зараз просто влупе шалений дощ. Ну що, друзі, трішки не встиг дозняти кінцівку. Звичайно, я буду продовжувати рибалити. Це мені не страшно. Курточка така у мене непромокаема і штани теж. Наживки вам показав, спінінга вам показав. Наживки — це український виробник компанія «Wist», а спінінг — це український виробник компанія «Azura». Любі друзі, пока-пока.